Я дизайнер. Крізь цю призму я пропускаю все, чого торкаюсь, чим надихаюсь, що мене оточує. Саме це сформувало моє світосприйняття та мою особисту філософію. Цей шлях я почала більше 20 років тому, створювала простір для себе та родини. Я вдячна людині, яка своєю підтримкою вселила в мене віру. Це батько моїх дітей. І з цього моменту розпочалась моя професійна історія. EDesign – це натхненна команда та шалене джерело енергії. Ми не боїмось складних задач. Навпаки, ми сміливо пірнаємо у цей вир. Я – це вони, вони – це я. Ми бачимо і рухаємось в одному векторі, створюємо та реалізуємо сучасні інтер'єрні проєкти від ідеї до готового об'єкту. Для мене важливо розуміти потреби кожного клієнта. Кожен проєкт – це особлива історія. Кожен інтер'єр – це результат пошуку ідеальної форми, кольору, атмосфери та функціоналу. Це мистецтво зробити простір особливим, близьким до серця. Важливо відчути цей баланс між естетикою та тим, що створює тепло і затишок саме у вашому житті. Дизайнер – це не просто професія. Це людина, яка вміє відчувати об'єм душею. Адже це більше, ніж стіни, це історії, емоції, події. Це простір для життя.